Кава з кардамоном. Розповідь про п'ятнадцятирічну гімназистку Халіну Барську, що живе з матір'ю, вітчимом Адамом та молодшим братом Казимиром у одній із варшавських квартир. Батько дівчинки загинув у автомобільній аварії, коли вона була ще зовсім малою. Як це часто буває у пригодницьких творах, досі спокійне життя Лінки раптом несподівано змінюється. Сім'я невпинно наближається до катастрофи. Дівчинка ніколи не відчувала підтримки та взаєморозуміння в сім'ї, оскільки, як і вітчим, мама завжди була зайнята важливою роботою, щоб, як казала вона, забезпечити добробут Лінки та її молодшого брата Кая. Мама дедалі більше нервує й дратується, зовсім не приділяючи часу й уваги дітям та господарству. Вітчим чимраз довше затримується на роботі. Вони часто сваряться. Лінці доводиться піклуватися про молодшого братика, хоча не за горами випускні іспити, вступ до вишу і треба більше зусиль віддавати навчанню. Та, здається, дорослі байдужі до її проблем. Дівчина відчуває себе залишеною і зрадженою. Незабаром виявляється, що мама мусить поїхати на невизначений час кудись далеко, і на Лінку лягають усі хатні обов'язки, турбота про молодшого брата Кая, з чим вона не може впоратися, хоча й дуже старається. На допомогу приїжджає бабуся Стефа, мамина мама. Майже безнадійно псуються стосунки героїні з найкращою шкільною подругою Наталією. Натомість з'являється дружба з новою однокласницею Касею. Щоб відволіктися від проблем, Лінка вирішує відвідати бабусю Божену, батькову маму, якої давно не бачила. У старому будинку дівчина випадково знаходить пошкоджену фотографію, де зображена маленька вона поряд із мамою. Світлина потребує реставрації, прагнучи з'ясувати пов'язані з нею подробиці. Лінка несподівано натрапляє на таємницю, про яку члени родини говорити не хочуть, а бабця Стефа навіть відверто погрожує онуці. За допомогою нового знайомого Андріана, який поступово стає її добрим другом, дівчинка дізнається, у неї є сестра по мамі, існування якої близькі приховують, а вітчим про це взагалі нічого не знає. Отже, є якась таємнича родинна історія. І тоді Лінка вперто береться виясняти цю сімейну таємницю. Андріан, якого вона вважає лише своїм другом, допомагає дівчинці не лише в розплутанні інтриги, а й у підготовці до вступу до омріяного нею престижного мистецького ліцею, де навчається сам. В гімназії суцільні проблеми, наближаються випускні іспити та вступ до вишу. Дівчина ретельно готується, розуміючи власну відповідальність за подальшу долю.
У той же час вона з Андріаном удвох розплутують майже детективну історію. Колись у Халіниної мами, яка готувалася захистити докторську дисертацію, був роман із науковим керівником, внаслідок якого з'явилася таємнича Лінчина сестра. Стосунки мусять припинитися, бо чоловік одружений. Дізнавшись про зраду дружини після сварки з нею, Лінчин батько потрапляє в автокатастрофу і гине. На його похороні в Лінчиної мами починаються передчасні пологи. Внаслідок стресу жінка потрапляє до психіатричної лікарні, де довго лікується. Новонароджену дівчинку, що з'являється на цей світ хворою на дитячий параліч, здають в дитбудинок. Муки сумління не дають молодій жінці спокійно жити, хоча вона поєднує свою долю з другим чоловіком Адамом, і в них народжується син. Однак відчуття провини робить своє. Мама таємно відвідує дитячий будинок, де живе її покинута донька. А коли дізнається, що дівчинку вдочерили, залікована важка нервова хвороба повертається. Ось чим пояснюється її таємний тривалий від'їзд. На Різдво Лінчина мама раптом повертається додому, починає дбати про рідних, про сімейний добробут. Ситуація в родині трохи покращується і зовсім виправляється, коли таємниця остаточно розкрита, і Лінка після тривалих пошуків знаходить сестру. Нею несподівано виявляється нова подруга й однокласниця Кася, яку повертають до рідної сім'ї, з чим мусять змиритися Касині прийомні батьки. Адам пробачає дружині, Аріан, розуміючи, що Лінка не відповідає взаємністю на його почуття, вирішує їхати до тітки в Лондон, щоб там продовжити навчання, а дівчина в останній момент перед розлукою розуміє, що кохає його. В аеропорті, куди дівчина ледве встигає перед самим відльотом, вони нарешті зізнаються один одному в коханні. Конкурсна фотографія Лінки посідає призове місце в творчому конкурсі. Результати випускних іспитів непогані, і це дає їй можливість продовжити навчання в омріяному мистецькому ліцеї. Мама повертається до нормального життя, все в сім'ї налагоджується. Кава з кардамоном – один з найпопулярніших східних рецептів. Зелений кардамон росте на сході, різняться солодкуватим пряним смаком, лимонним ароматом і пікантною гостротою. Саме через останню якість кардамон дають до кави лише в малих дозах. Двох зернят вистачає для того, щоб кожне горнятко з цим напоєм набуло унікальності і неповторного смаку. Кава з кардамоном – улюблений напій Андріана, яким він частує Лінку. Письменниця не випадково називає цей напій так, ніби даючи підказку читачеві. Назва символізує емоційний стан закоханого, але несміливого виявлення своїх перших почуттів Андріана. З цього моменту дівчина теж полюбила дивний напій, пов'язаний тільки з ними двома. Їхній маленький секрет. Отож у творі йдеться і про перші почуття, про відкриття і становлення підліткової сексуальності, але знову ж таки легко, гарно, по-юнацьки, чисто, без вульгарності.